Доброго дня, любі малята! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні, малята, у нас з вами заняття сенсорного розвитку. І я пропоную вам згадати, які фрукти та овочі ви знаєте, і згадати, якого вони кольору. І для цього ми з вами пограємо в гру. Ось в мене тут є ось такі паперові пазли. Вони складаються з двох частин. Ми повинні знайти однакові частини і з'єднати в один пазл, і ми тоді побачимо, який ж фрукт або овоч ми знайшли. Ну що ж, давайте починаємо. І так, шукаємо одну половинку, ось, наприклад, я знайшла, і тепер шукаємо іншу половинку, так, щоб також було намальовано. Ось я знайшла. І подивіться, ми з'єднали, і що в нас вийшло? Що це, малята? Так, правильно, це полуничка. А скажіть, якого вона кольору? Так, правильно, червоного. Молодці. Ось так кладемо полуничку. Далі шукаємо, ну, наприклад, ось я взяла таку половинку і шукаю ще одну половинку. Знайшла. З'єднали, і що в нас вийшло? Що це, малята? Так, правильно, це груша. Малята, а скажіть мені, це фрукт або овоч? Правильно, це фрукт. І якого кольору груша? Жовтого. Молодці, розумнички. Так, далі беремо. Наприклад, ось я знайшла таку половинку і шукаю ще. Ось знайшла і з'єднала. І що в мене вийшло? Правильно, це морква. Якого кольору морква? Помаранчевого. Добре. А скажіть, це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Молодці. А ще морква дуже корисна. Розумнички. Так, далі шукаємо. Ну, наприклад, знайшла таку половинку і ще ось така половинка. З'єднали, і в нас вийшов. Молодці, це помідор. І помідор у нас це що? Правильно, це овоч. І якого кольору? Правильно, малята, червоного.
Так, далі шукаємо, ще залишилось трошки. Наприклад, ось це. Одна половинка і ще одна половинка. З'єднали, і в нас вийшла, що це? Правильно, це картопля. Картопля – це в нас фрукт чи овоч? Правильно, картопля – це овоч. І якого вона кольору? Молодці, коричневого. Так, далі граємо. Ну, наприклад, ось знайшла ось таку зелену половинку і ще шукаю ось така, наприклад. І це в нас вийшло правильно яблуко. Якого кольору яблучко? Правильно, зеленого. А ще яблучко може бути червоного або жовтого кольорів. Скажіть мені, малята, а яблучко – це фрукт чи овоч? Правильно, яблучко – це овоч. Молодці. Так, ще в нас залишилось ось такі пазли. Дивіться. Ось половинка. І з'єднали ще одну. І в нас вийшла вишня. Правильно. Ось така гарненька і смачненька вишня. Якого кольору вишня? Правильно, червоного. А вишня – це фрукт чи овоч? Правильно, це фрукт. І залишилось ще дві половинки. Ми їх з'єднуємо. І в нас виходить що? Подивіться. Молодці, це огірок. Огірок у нас якого кольору? Правильно, зеленого. А огірок – це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Молодці, малята. Ось так, малята, можна чудово погратися пазлами і згадати, які в нас є фрукти і які є овочі, якого вони кольору, якої вони форми. Малята, бажаю вам успіхів, грайтеся, залишайтеся здоровими. До нових зустрічей. До побачення!